І прийшов якраз в 64-му році, коли Орів 21 і 29, значить, дали газ. І з осені 64-го року я почав працювати начальником газового цеху і якраз займався реалізацією орівського газу. Значить, ми давали на Стебницький калійний комбінат, ми давали в Дрогобич на Крановий, на Долотний, на лісотарний комбінат. І навіть частину закачували пласт, закачували в Лупарський на перших тих. Значить, як я прийшов на газопереробний завод, почав працювати начальником газового цеху, у нас вакуум було 15 компресорних станцій. От на тих полях, де зараз ми маємо вибух свердловини, там були дві компресорні вакуумні компресорні станції. Ви знаєте, Микола Миронович. Там ніколи не було такого. В районі отут потоку, церкви, ми мали 4 компресорних станції. Ну, я маю на увазі отут.
Звідси була
Да. Було 10 газолінових заводів. Значить, я застав 5. Потім уже в кінці зійшло на 3 газолінових заводи, потім зійшло на 2 газолінових заводи. Попри дорогу, по Трускавецькій, де синтез, той такий цегляний, то був той, де тепер є гараж зв'язківців, теж був газоліновий завод. Було 10 газолінових заводів. В районі полігону пожежного, значить, було 2 газолінових заводи, 2 компресорні станції. І ми зійшли до того, що ми лишили 2 газолінових заводи, потім ми побудували в Губичах один газопереробний завод, який далі функціонує, а зійшли до того, що стали тільки 2 компресорних вакуумні станції. Я не можу зрозуміти до сьогодні, от наш головний інженер Нестор Ісакович Демків покійний, значить, був страшний противник того, значить, що зійшлося на тому, що тільки побудували 2 вакуумні компресорні станції. Одна в районі Телевишки, друга в районі Буковиці.
Городище Буковиця.
Ну от, пан Васьків підтвердить, він, напевно, теж здивувався, чому на такій висоті там того, значить, ми лишили центр отут, без дегазації, ми лишили попелі, ми лишили ту сторону того.
Після газового цеху я працював начальником газолінового заводу ззаді нетканих матеріалів. Значить, ми так само відбирали отой вакуумний газ, де було 6 компресорних станцій в лісі. Там тепер хати є, люди живуть в тих хатах, там 4 ззаді церкви наш на потоці була компресорна станція.
То саме цвинтар.
Так, ну пан Нананік так само знає. І воно, ну от представте собі, як та і неудачно були вибрані компресора. От тепер уже не знаю, як на тій компресорі, не на другій компресорі.
Перепрошую, але ставало газу, кажуть, на електровню, яка освітлювала весь Борислав як ялинка.
Так, ну, вистачало газу тому, що працював четвертий газоліновий завод біля електростанції, і газ напряму від бензиновий газ відразу йшов на електростанцію. Ми той газ не давали в систему, тому що газ йшов в побут. Ми ж давали відпрацьований газ, газові правила до 12% дозволяють нам подавати в побут. Ми давали той газ в побут. На нафтопереробний, да, на нафтопереробний завод газ не йшов. На нафтопереробний відпрацьований газ тільки пішов тоді, як ми побудували в Губичах вже отой новий маслоабсорбційну установку. А то всі заводи колись були вуглеабсорбційні. На них же і відбір кращий, і працювати було, то і ми ніколи не горіли.
А який
Скільки фракцій було робили з газу?
Ну та ми нестабільний газобензин і зріджений газ. Значить, в районі електростанції там був газоліновий завод і була стабілізаційна установка.